Сьогодні вісімнадцяте вересня, а отже рівно десять днів тому померла королева Великобританії і п'ятнадцять королів співдружності. Сьогодні ж закінчилась десятиденна жалоба, яка тривала з восьмого вересня. Тож саме сьогодні я і розповім про такий феномен, як британська демократія. Як, чому і в яких випадках працює демократія при тому, що є монарх, титул якого передається спадково і не обирається громадянами. Так, багато хто думає, що королева Великобританії або ж король, як то кажуть у самій Великобританії, reigns but not rule. Але ні, вона або він в деякій мірі впливає і на політику. Навіть в Вікіпедії написано, що монарх має право оголошувати війну, підписувати мирові угоди та призначати прем'єр-міністра. Тобто прем'єр-міністра призначив і все, пішов собі гуляти, і участі у політичному житті більше не береш. До речі, Великобританія одна з небагатьох країн, яка не має конституції. Чому це так важливо? В Україні, наприклад, є громадяни, вони обрали парламент, який в свою чергу проголосував за Конституцію, яка регулює права і свободи громадян, знову ж таки, устрій держави, всі закони, що приймаються, мають відповідати їй, та регулює дії влади. А по факту монарх Великобританії передав частину своїх повноважень парламенту та міністрам. Парламент у Британії складається з двох громад і самого монарха. А, значить, палата громад, яка обирається громадянами. Вона голосує за законопроєкт, потім передає його палаті лордів і в самому кінці його підписує, або ж не підписує, в цьому і є його політична діяльність в парламенті, монарх. Також монарх може не дати дозвіл навіть на розгляд законопроєкта, який стосується фінансів, земель та повноважень королівської сім'ї. Конкретно Єлизавета Друга використовувала це право як мінімум чотири рази. Ще тисяча шістдесят два законопроєкта вона могла розглянути чи відхилювати, але скільки разів з цих можливих вона користувалася своїм правом, ми точно не знаємо. Це ніде не документується, ніде не записується, чи брала королева участь у розгляді законопроєкту, чи ні. Тож, дивлячись на все вище перелічене, важко сказати, що Велика Британія в повній мірі демократична держава, тому що народ обирає лише а, нижню палату парламенту, тобто палату громад, а багато інших законодавчих органів вибираються недемократично. А по-друге, в цій державі взагалі є людина, яка має дуже багато повноважень, більше ніж звичайний народ, так би мовити.
більше, ніж його піддані, як прийнято казати у самій Великобританії. Але цю людину ніхто не обирає, більше того, його титул передається спадково, так, я про короля або королеву Англії, тобто про монарха Англії. Великобританії, вибачте. Тому я навіть не знаю. Слухайте, у мене немає ніяких претензій до недемократичності Великобританії. Вона прекрасно існує, там люди прекрасно живуть, у мене ніяких претензій немає. Але конкретно її демократичність я б поставив під сумнів через наявність королеви. Більшість, звісно, вважає, що королева – це лише титул, і ніяких повноважень політичних у неї немає, але це не так. Я вже сказав усе, що хотів. Тож Велику Британію, думаю, не можна вважати демократичною державою. Все, до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте мені, підписуйтесь на Патреон, щоб донатити регулярно, донатьте зе ес у, підписуйтесь на Telegram-канал, і ви все знаєте. До побачення.
God save the Queen! A fascist regime! They made you a moron! Potential H bomb! God save the Queen!